Як ми іноді не розуміємо важливість мати речей біля цього. В новій локації є ось такий турнічок. Я вже п'ятий день ходжу біля нього, і хоч один раз за день, але на нього налізеш. Тобто все одно залізеш, залізеш, щось качнеш і так далі. Тобто, коли ця річ є прямо перед нами, ну, тобто це стимулює погляд. От я раз пройду, два пройду, і він завжди перед очима, цей турнічок. І все одно хоч раз, але я на нього залажу і тренуюся. Тобто, якщо ви, якщо ви мені скажете, що типа, та ну, один раз, це ж не те, туди-сюди, я вам скажу, а що краще? Один раз на день зробити чи нуль разів зробити? Е, тим паче, що один раз я робив це на самому початку. Зараз я вже роблю два-три підходи. Ну, тобто цілий день ходжу, ми завжди сидимо вдома, тобто, і все одно двічі та тричі за день я на нього залазю. І вже відчуваю, що трошки прогрес є. Тобто був нуль підходів, а тепер два-три, розумієте? Тобто іноді краще, щоб деякі речі корисні для вас маячили перед вами. Бо буває так, що купиш річ, засунеш її кудись і більше її не дістаєш. Тому ловіть такий невеличкий лайфхак. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається контент, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо вам не подобається, також ставте лайки, коментуйте. Це все дає змогу канал продвигати. Дякую вам за увагу.